Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про операції на ринку, ринки капіталу та інвестиції. Ринок – це місце, де відбувається купівля і продаж товарів, послуг чи навіть коштів. Ринок, на якому заощадження населення і тимчасово вільні кошти підприємств передають чи продають у тимчасове користування тим, хто хоче їх узяти в борг за винагороду, називається фінансовим ринком. Його частиною є ринок капіталів, на якому гроші позичають на довший термін, більше ніж один рік. Вільні кошти чи майно, які вкладають у певні об'єкти з метою отримання від них прибутку, називаються інвестиціями. Частиною ринку капіталів є фондовий ринок, де гроші залучають через випуск і продаж цінних паперів. Ті суб'єкти, які випустили цінні папери, називаються емітентами, а ті суб'єкти, які їх купили, називаються інвесторами. Серед цінних паперів, які продають на українському ринку, можна виділити дві основні групи – пайові цінні папери і боргові цінні папери. Пайові – це акції та інвестиційні сертифікати, боргові облігації, векселі, казначейські зобов'язання та ощадні депозитні сертифікати. Найпоширенішими серед цінних паперів на фондовому ринку є акції та облігації. Акції роблять інвестора співвласником акціонерного товариства і дають право на отримання доходу у формі дивідендів, а облігації гарантують повернення вкладених у них грошей та отримання процентного доходу. Купити чи продати цінні папери на ринку можна через спеціального посередника – брокера. Брокером може бути спеціальна фірма, брокерська компанія або банк, якщо він має ліцензію на здійснення брокерської діяльності. Брокер купує, продає цінні папери на ваше замовлення через організований ринок, фондову біржу або на позабіржовому ринку. Новою послугою на вітчизняному ринку є торгівля цінними паперами через інтернет-трейдинг на фондовій біржі. Отже, на сьогодні це було все. Щиро дякую вам за перегляд. Всього найкращого. Підписуйтесь на канал, адже згодом вийде найцікавіше.